Задум написання краєзнавчого посібника, фактично підручника, був давно, але, як щиро зізнався на початку зустрічі Богдан Лоза, він не думав, що колись напише книгу. Спочатку була напрацьована літературна частина посібника. Матеріалу було багато, але сам по собі він був звичайним пізнавальним матеріалом. Щоб зацікавити читача, прочитати книжку від першої до останньої сторінки, автор долучив і карти, і малюнки, а вже наприкінці роботи над книгою були застосовані і комп'ютерні технології. Допомагали рідні – дочка-філолог і син-дизайнер, які часто виступали у ролі критиків. Усе життя автор посібника «Природа Брідщини» працював у школі, тож до роботи над книгою запросив і своїх учнів. Вже у процесі роботи над книжкою з'явилися нові думки, які автору вдалося успішно втілити в життя. Так з'явився розділ про охорону природи Бродівського краю, де, до речі, були визначені і межі природоохоронної структури, яка на той час ще не діяла, але була у проєкті Національного природного парку «Північне Поділля». З'явився розділ «Сім чудес Брідщини», де вміщені літературний опис, карти і світлини картин Богдана Лози з краєвидами. Людина, котра написала посібник з краєзнавства Брідщини, є ще й знаним і талановитим майстром пензля, і, як зазначив сам герой зустрічі, він часто малює на природі. У книзі є опис тридцяти п'яти туристичних маршрутів Брідською землею. Якщо їх здолати лише пішки, знадобиться двадцять шість днів. Одну з туристичних стежин автор проклав до майже легендарного озерця «Синє вікно», що знаходиться між селами Ясенів і Жарків.
Побутувала вже та в народі така думка, в тих навіть місцевих людей, що озеро не має дна. Ну, немає дна, немає дна. Ну, ви знаєте, що в природі не може бути такого, щоб якісь виникли такі, щоб природа має нескінченність і так далі. Ну і мені е, захотілося, значить, ну, декілька разів мандрував до того вікна і зробити його вимірювання. От. Це вимірювання, значить, зайняло багато часу. Так, я не тільки його виміряв, а я ще зробив і його план цього озера. Так, отут ви подивитеся, я вам покажу. У мене є, що взимку воно не замерзає.
Все велике дивиться здалека.
Так, тут побачите. А тут прошу. Тут вже, бачите, навіть кольорова фотографія появилася, а тут мій учень, який був відповідальний дуже, значить, я його взяв, щоб він мені, бачите, на одному матраці вимірював те озеро. Ну, процес такий складний досить.
Автор книги показав, що природа Брідщини є унікальною навіть на фоні Львівської області. Зокрема, описав карстові процеси, які відбувалися головно у Бродівському та Золочівському районах. З напрацьованим матеріалом часто виступав на різного роду конференціях.
Щоб видати книгу, потрібно було двадцять п'ять тисяч гривень, які допомогли зібрати меценати і підприємці. Серед найперших були директор державного підприємства «Бродівський лісгосп» Михайло Сірий і директор педколеджу Іван Парасюк. Можна було піти простішим шляхом – замовити чорно-білий друк книги, але автор подбав не лише про пізнавальне значення, а й про естетичне задоволення свого читача. Книга Богдана Лози має не лише теоретичне, а й практичне значення, зокрема містить рекомендації щодо мінімізації шкоди від весняного розливу суховілки.
До тої проблеми підтоплення. Значить, в мене зроблена теж така карта. От. Тут є Броди, тут є Суховоля, тут є, значить, Суховоля, гаї і Микити. Ну, по суті, якщо так розібратися, то воно так би мало бути. З Микитів річка Суховілка тече через Суховолю, через гаї і так далі. Є дві дамби, на гаях одна дамба і на Затоках дві дамби. Тепер, оця одна дамба, вона займає, вона, якщо її так правильно збудувати, вона забере дві третіх води з того всього, ця забере одну третю, і та вже та, що коло Бродів, вже залишиться там приблизно сім відсотків води. Розумієте? А сім відсотків води то вже нічого не зробить, а не то, що то та вода просто так собі, знаєте, тільки буде як забавка.
Головне твердження автора – природу обманути неможливо, треба жити у гармонії з нею.
Більше п'ятдесяти років пройшло і про мене пам'ятають. От. І я йому тепер